Вітаю гостей каналу! Сьогодні ми оглянемо просторий будинок, всього за вісім кілометрів від міста Львів. Будинок великий, приблизно сто двадцять квадратних метрів, площа ділянки шість соток. В будинку три кімнати, котельня, гардеробна, роздільний санвузол, кухня-студія з виходом на терасу. Є своя скважина. Поряд з будинком є озеро і ліс, що створюють чудову можливість для активного відпочинку, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде гарна дорога. Вона не асфальтована, але рівна і без ям. Вулиця, на якій він знаходиться, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди. Ділянка повністю огороджена. В будинку ще треба доробити ремонт, але за таку ціну і розташування, я думаю, це не проблема. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Будинок побудований з газобетону і облицьовано силікатною білою цеглою. Вікна всі металопластикові з однокамерними склопакетами. На підлозі треба ще доробити стяжку. Можна при бажанні зробити теплу підлогу. Стіни вже підготовлені під чистове оздоблення, поклейку шпалер або можна пофарбувати. По всьому будинку треба ще доробити стелю, зробити натяжну або зашити гіпсокартоном. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому буде тепло, а влітку прохолодно. Будинок був побудований в минулому році. З комунікації в будинок заведена електрика, є каналізація і також є вода зі скважини. По вулиці є газ, можна підключити в будинку. Будинок великий, має три окремі кімнати, велику кухню-студію тридцять п'ять квадратних метрів з усіма комунікаціями для встановлення і підключення кухонної техніки, прихожу, в якій можна встановити шафи-купе, бойлерну. Також є технічне приміщення, яке можна обладнати під будь-які потреби або гардеробну. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Площа ділянки шість соток, земля родючий чорнозем. Ділянка правильно квадратної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього п'ять тисяч доларів. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є озеро, влітку там можна відпочивати і купатись. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. В селі гарна транспортна інфраструктура. До Львова можна доїхати на маршрутці за півгодини. На авто до міста можна доїхати за п'ятнадцять-двадцять хвилин по гарній асфальтованій дорозі.
По всьому будинку зроблені виводи під встановлення кондиціонера, також є виводи для підключення телевізора. По всьому будинку розведена електрика, є місця для підключення розеток. Стеля ще треба доробити, підшити гіпсокартоном або зробити натяжну. По всьому будинку встановлені однокамерні склопакети, вже повністю зроблено відкоси. Уже за це не треба хвилюватись. Треба тільки встановити ще буде міжкімнатні двері. Ось це має бути гардеробна, або можна зробити підкладовку, або будь-яке технічне приміщення. Я думаю, в кожному будинку повинно бути таке приміщення. Дуже зручно. Стіни тут також уже поштукатурені, можна пофарбувати або можна залишити так, як є. Так, далі. Тут у нас санвузол, тут кімната. Зараз покажу кімнату. В цій кімнаті два вікна. Стіни також поштукатурені, все вже зроблено. Треба зробити підлогу і стелю. Ну, це вже воно буде мінімально. Тут вже кожен робить на свій смак. Також вивод під підключення кондиціонера. Є розетки. Далі переходимо в санвузол. Зараз покажу. Тут стіни не поштукатурені. Можна тут, наприклад, уже зразу покласти плитку. Там вгорі зроблено армопояс, ми можемо побачити. Є велике вікно. Як бачите, будинок з газобетону побудований. Тут можна підключити пральну машину, зроблено виводи. Тут можна встановити велику кутову ванну або душову кабіну. Тут дуже багато місця, приблизно вісім квадратних метрів ванна кімната. Так, переходимо далі. Тут місце для встановлення туалету, санвузол роздільний, дуже зручно, коли в будинку проживає більше двох осіб. Далі тут котельня сім квадратних метрів. Зроблено виводи всієї електрики і всі автомати сюди підключено. Також сюди можна встановити газовий котел, окремо завести в будинок газ, і всі місця для цього вже є. Також тут можна встановити пральну машину, додатково вже всі виводи зроблено. З котельні є вихід на горище, треба встановити тільки драбину, або можна зробити відкидну драбину, і буде додаткове ще приміщення над будинком. Але там тільки все утеплено, нічого там ремонту ніякого не робили. Оце, як бачите, тріщина, це від того, що будинок вже дав усадку, але це єдине місце, де тільки є тріщина по штукатурці.
А так в цілому по іншим приміщенням ніде ніяких тріщин немає. І все я вам показую детально на відео, можете самі подивитися і також приїжджати на перегляди, попередньо подзвонивши хазяївам, і вже самі все побачите на власні очі. Далі заходимо на кухню. Це велика кухня студіо, тридцять п'ять квадратних метрів. Бачите, велика кухня, є багато виводів під розетки. Ось тут має бути стояти кухонний куточок, вихід на терасу. Ось так виглядає. Кухня велика і простора, і світла за рахунок вікон і виходу через скляні двері на терасу. Ось така велика кухня. Зараз покажу ще з іншого боку, як тут все виглядає. Тут багато можна встановити різних поверхностей для готування їжі. Ось ця тріщина після усадки будинку з іншого боку. Я не ріелтор і будинки не продаю. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно. Можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб придбати, зробити ремонт, заїхати і проживати. Посилання на оголошення буде в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також підписуйтесь на YouTube канал. Коли ви підпишетесь, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, оскільки вже є багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і знайти щось для своєї сім'ї.